Волинянка, яка перебувала зі своєю дворічною дитиною на лікуванні в Волинській інфекційній лікарні, поскаржилась на умови. Відповідне відео вона виклала в соцмережах.
Показую платну палату, наші умови. По ремонту все зрозуміло, да? З вікон сіфонить так, що такі щелі он, за, за, заткнуто якимись серветками. Ну, це більш-менш ладно, хоча дує дуже страшно. Просто пропалені діри в постілі, це що це таке? Люди добрі, нехай. А ліжечко дитяче, в якому спати, це, скажіть, будь ласка, це потребує великих коштів, оце все підфарбувати, ну це просто. Е, ну мені страшно просто уявити, які умови в безкоштовних палатах. Добре, переходимо до ванної. Зараз покажу ванну. Е, просто е, це все грибок.
Показала жінка не лише двомісну палату, а й їжу, яку принесли її дитині. Поспілкуватися детальніше про ці умови перебування в медичному закладі авторка відео відмовилася. Як нам стало відомо, її дитину виписали з лікарні вже двадцять сьомого січня.